Усім привіт! І настав час трохи повирішити задачі, пов'язані із циклами. Нам дані два числа k і n, де n більше нуля. <clears throat> Нам необхідно вивести n раз число k. Окей, так і зробимо. Робимо наші змінні int n, кома, і n дорівнює у нас з вами, ну, наприклад, там 7, k дорівнює нехай 3. Далі. N раз вивести число k. Створюємо цикл for. Далі робимо наш перший statement int i дорівнює. Дивіться, ми робили у попередніх прикладах, що наш лічильник дорівнював нулю, але він може дорівнювати не тільки нулю, але ще й змінним. Int i дорівнює у нас з вами, дивіться ще раз, n разів число k. Поки що залишаємо його нулю, крапка з комою. Далі, допоки i менше, або, наприклад, поки що залишимо просто менше нашої змінної n, поки i менше n, крапка з комою, i плюс плюс. Після цього відкриваємо тіло циклу і, дивіться, виводимо число k. Cout, два знаки менше, пишемо змінну k. І після цього пишемо endl. Тобто, <clears throat> що у нас відбувається? Дивіться, у нас буде наступна ситуація. Від нуля до n у нас буде виводитися до консолі наше число k. Наше число k. Яким це чином відбувається? Тобто, наша n може бути фактично змінна, вона будь-яка, котру введе там користувач або будь-що. Тобто від 0 до 7, то це у нас ж буде лічильник. Тобто певну кількість разів буде щось повторюватися. Ось. Ітеративний крок i++. Тобто ми будемо збільшувати наше значення i, допоки воно буде менше нашої n. І ось ми просто виводимо k. Ось як у нашій задачі є. Вивести n раз число k. Окей, запускаємо цей код. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто 7 разів вивелось число k. Все дуже просто. Далі, <clears throat> друга задача. Дані два цілих числа А і Б. Окей. Тут робимо змінну A, тут змінну B.
Тут змінну b. Вивести в порядку зростання усі цілі числа, розташовані між A і B, включно з самими числами A і B, а також кількість цих чисел. Окей, робимо додаткову змінну n, котра буде у нас з вами відповідати за кількість цих чисел. І далі робимо наступне. Нам необхідно зробити той самий цикл for, де у нас буде змінна i, котра буде дорівнювати, ну, наприклад, змінній a. Тобто нам не у нас тільки навпаки a менше за b. Окей, b зробимо, наприклад, 12. B зробимо 12. Де ми лічильник позначаємо значенням змінної a. Тобто від меншого далі. Допоки наша i буде меншою за змінну b, меншою за змінну b, але нам сказано, що включно з числами a і b. А щоб зробити включно зі змінною b, треба поставити дорівнює. Далі, ітеративний крок залишається той самий, i++, тобто плюс одиниця. І дивіться, що ми з вами зробили. Ось у нас є математична пряма, де у нас є 0, де у нас є число A і є число B. А нам треба вивести порядки зростання, тобто A це 7, B 12. Усі числа від 7 до 12. 7, 8, 9, 10, 11. Таким чином, ми зробили, що наш лічильник дорівнює A, тобто наша I буде дорівнювати 7. Допоки наша I не буде меншою або дорівнює 12, 12, нам треба виводити якісь значення. А які саме? Тепер нам треба виводити саме змінну i. Чому саме так? Тому що вона дорівнює 7, і вона ж постійно збільшується на одиницю. Ось і все. Зараз ми так і зробимо. Ось ми так і напишемо cout, два знаки менше, і напишемо нашу змінну i. Endl. Або просто тут додамо, що у нас буде пробіл. Крапка з комою. Все. Тобто вони у нас виведуться в рядок тепер. Далі, як нам вивести кількість цих ітерацій? Кількість цих ітерацій. А кількість ітерацій — це у нас означає наступне. Ось у нас є змінна n.
Вона повинна кожного разу збільшуватися на одиницю, коли наш цикл відпрацьовує. Коли наш цикл відпрацьовує. Тому ми позначили нашу змінну n як 0, і кожного разу, коли наш цикл відпрацював, ми просто поставимо n++. Тобто ми будемо з кожною ітерацією збільшувати змінну n на одиницю. Але якщо ми виведемо змінну n в тілі циклу, то тоді у нас буде ситуація, що у нас також буде відображатися 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. А нам необхідно змінну n вивести один раз. Чому вона буде і дорівнювати? Тому змінну n треба виводити поза циклом. Cout, два знаки менше, n, крапка з комою. І все, фактично все. Таким чином, запускаємо, де у нас є послідовність наших чисел від 7 до 12, а також кількість цих ітерацій. Рахуємо 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ітерацій. Все дуже просто. Все дуже просто. Якщо б ми з вами вивели змінну n ось тут, одразу ж, то в даному випадку у нас би вивелась вся послідовність наших чисел, включно з тим, що ми виводимо. Ось 7, потім виводиться 1, потім 8 і так далі. Тобто, таким чином нам треба її якраз виводити поза циклом. Всі дії, котрі у нас відбуваються поза циклом, відбудуться один раз. Третя задача. Зараз розберемо третю задачу. Дані два цілих числа <clears throat> A і B. Тобто початок у нас такий самий аналогічний. Вивести в порядку зменшення усі цілі числа, розташовані між А і B, не включаючи ці числа, а також їх кількість. Окей. В даному випадку нам треба зробити навпаки. Нам треба зробити, щоб ми виводили не в порядку зростання наші числа, а в порядку зменшення. В порядку зменшення. І дивіться, ось наші змінні А, Б. Змінна А 7, змінна Б у нас 12.
Далі, саме в порядку зменшення. Саме в порядку зменшення. Тому і також нам сказано не включено, не включаючи ці числа. Тобто нам треба вивести тільки числа 6, 7, 8, 9, 10 та 11. А 7 і 12 не виводити. Окей, тоді в даному випадку нам треба робити наступне. Ми починаємо наш лічильник не з меншої змінної, а з більшої змінної, тому що b у нас дорівнює 12. Допоки, ось тут нам треба змінити, допоки наша i буде більшою за змінну a, а i у нас дорівнює 12, поки вона буде більша за нашу a, за нашу 7, ми будемо з вами виводити нашу i і підраховувати, що у нас взагалі є. Але нам сказано, що не включно, тому дорівнює я прибрав, а також ось тут, перед змінною b нам треба відняти одиницю. І так як ми будемо постійно зменшувати наш лічильник, тоді ми пишемо не інкремент, а дікремент. Саме дікремент. Давайте спробуємо. 11, 10, 9, 8. 11, 9, 10, 8. Все правильно. Все правильно. У нас з вами 7 не виводиться. Ось ця 7, вона не виводиться. Ось вона. Тепер у нас виводиться 8 та 11. Дуже легкі задачі. Дуже легкі задачі. Тому поки що дякую за увагу. До наступної зустрічі.